Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» в прямому ефірі на П'ятому каналі. Сьогодні в цій студії говоримо про резонансну відставку. Протягом цього тижня вже друга втрата в урядовій команді. На початку тижня подала у відставку урядовий уповноважений із боротьби з корупцією Тетяна Чорновол. І напередодні пішов з Кабміну міністр економіки Павло Шеремета. Обох висував на посади Майдан. І ось, власне, з Павлом Шереметою маємо можливість сьогодні поговорити. Ви сказали сьогодні у Фейсбуці, замість далі воювати зі вчорашньою системою, вирішив зосередитись на роботі з завтрашніми людьми, які створять завтрашню систему. Хто ці вчорашні?
Я краще розкажу, хто ці завтрашні. <laughs>
Я вас про завтрашніх згодом допитаю, а все-таки про вчорашніх. Тому що, ну, цей Кабмін, він мав бути реформаторським, але досі жодної реформи не проведено.
Так. Так.
Хоча, ну, на нього були величезні сподівання як всередині країни, так і в світі.
Тетяно, я все-таки...
Все-таки, хто ці вчорашні, якщо всі ці обличчя, ну, Арсеній Яценюк, він же ж не вчорашній.
Це питання, як визначати. Давайте, перш за все, я повернуся до вашої думки про те, що жодної реформи. В мене є, звичайно, свої, свої, своя критика швидкості і глибини реформ, і, врешті, я думаю, що вона є в багатьох членів уряду також. Але я не думаю, що можна сказати, що жодної реформи, тому що багато речей, і в тому числі ті, які пропонували ми, реформа державних закупівель, реформа в галузі технологічного регулювання, стандартизація, метрологія, податкова реформа запропонована, дерегуляція запропонована,
Заступника Голови Верховної Ради України на внесення виконуючому обов'язки Президента Петровича для призначення на посаду Прем'єр Рада і визначитись шляхом голосування.
скорочення функцій і кількості контролюючих органів запропоновано, реорганізація міністерства запропонована також. Тобто є речі, які зроблені, є речі, які запропоновані.
триста сімдесят один голос. Це рекордна кількість голосів, яку парламент має великі знання, і він буде віце-прем'єр Борисович.
Вчорашня система, давайте перш за все, що я включаю в слово система? В систему я включаю слово це структури, це вчорашні структури.
Пропонує Шеремета Павло Михайлович, сімдесят першого року народження.
Врешті, навіть так, як спозиційоване Міністерство економіки, от якщо проходити до, до Кабінету міністра, починається набір портретів. От останні портрети мене радують. Міністра економіки дві тисячі дванадцятого року Петро Порошенко. Але потім вони доходять до голів держплану. Фокін, Масол і останній є Валуєв сорок четвертого року. Як можна уявити собі, наприклад, Естонію, Грузію, які вважають, що їхні витоки там, їхніх нових міністерств починаються з держплану? Так? Це Міністерство економіки багато в чому залишається все ще держпланівською структурою, вмонтованою в, в Раду міністрів, не в Кабінет міністрів, а в Раду міністрів. А структури, процеси, паперовий потік, який а, три міністерства повинні погоджувати: Міністерство юстиції, фінансів і Міністерство економіки. А, де апарат багато в чому, ну, сам для себе багато в чому народжує цей потік, тому що, ну, в деяких моментах, да, це вважається, це продуктивність, ну і люди також.
Ну, тому що посади, дай бюрократу стіл, дай йому папери, він знайде собі роботу.
Але я, розумієте, от дуже часто концентрується тільки на людях. Ні, це структури, процеси, люди.
Але все-таки в уряді є ці вчорашні, про яких ви говорите? Я розумію, що система така, про яку ви сказали, але тобто виходить, що новому уряду не вдалося зламати стару систему, і вони працюють в старій, так?
Я думаю, що давайте так, що чим далі вниз ми йдемо по ієрархії, тим логічно і природньо ми маємо більшу кількість людей, які, та, які давно, які давно там працюють. Так.
Тобто проблеми в тих людей, які знизу, чи тих, які на чолі?
Я подумав, що проблема у нас всіх. Тобто, ну, в результаті воно не працює. Тобто, воно, потім ви запитуєте, а де реформи? Розумієте? Тобто, все-таки величезна частина часу йде на те, щоб, щоб опрацьовувати ті речі, які тобі апарат дає. А там, там, ну, там треба дуже багато все ще витрачати час на те, щоб пояснювати, в чому, яка має, має бути реформа, куди ми дивимося. Ну, я, я, я приведу вам приклад. Мені на стіл подали е, е, подання на е, ветування закону про вищу освіту. Апарат. Я кажу, а мотивація? Мотивація там була на якихось чотирьох-п'яти сторінках, але головна мотивація була в тому, що Мінфін також ветує. Я кажу, так, так ну добре, ну вже ветує, так для чого вже наше вето тоді? Це по-перше. По-друге, ви не бачили там реформаторських речей? Та це, та це президент також, також про це говорив, та це один з ключових реформаційних законів, між іншим, які також ми трошки долучилися до нього. Я не маю на увазі міністерство, це уряд. Ось. Е, нема ще поки що розуміння і, власне кажучи, е, складність звільнень, складність... Е, апарат попрацював, зокрема, над тим, щоб реструктуризувати цю модель, було, було дуже складно. Тому що, ну, скажімо, для того, щоб ми вже підійшли практично впритул до реорганізації міністерства, я думаю, між іншим, це одна, одна з таких причин, чому почалися атаки з різних сторін на нас. А, але навіть для того, щоб це зробити, там треба два місяці чекати. Тобто треба державним службовцям дати два місяці для того, щоб вони десь себе знайшли. Між іншим, ми готові були допомагати в цьому. Я домовлявся з іншими проектами, фондами, школами, інститутами, для того, щоб дати цим людям якісь знання, навички того, як можна жити поза межами Кабінету міністрів.
Про скількох людей йдеться? Це тисячі, сотні, скільки?
Ну, в Міністерстві економіки зараз тисяча двісті людей.
тисяча двісті.
Так, я придивлявся, скільки людей там може бути. Я думаю, що, ну, я не бачу кращого пояснення, ніж, я не бачу пояснення, ніж більше, ніж двісті п'ятдесят людей, я триста людей. Я, я, мені важко пояснити, що, що, що ще там можна робити.
Тобто забюрократизованість породжує таку от історію. Але можете все-таки розказати, от як все відбулося? Ви терпіли півроку.
Я працював півроку, так.
Виходить, ви та, працювали. Ну, до речі, є сайт Easy Business, ініці...
І так.
та, який е, ініціювали ви, Шимків і Яценюк, так? І там дуже багато різних е, ініціатив з дерегуляції, зокрема, ведення бізнесу.
Я можу сказати, що цей сайт, він розроблявся командою радників. Ми представляли з Дмитром Шимківим його вже в кризовому центрі медійному. А розроблявся він групою радників, які опитували бізнес, що вам заважає жити, які є вузькі місця, які є точки болю, які є, де є дискомфорт. І вони накопали близько тисячі таких точок в шести, в шести ключових галузях економіки.
В різних галузях економіки. В шести. І ось напроти кожної з цих ініціатив написано «в роботі».
В роботі. Ну, ми тільки що оголосили.
Так.
Тобто ми оголосили там реально, здається, десять днів тому.
Ну, але ви ж не десять днів тому почали е, ініціювати, ну, якісь речі з дерегуляції, так?
Правильно. Є універсальні речі для всього бізнесу з самого початку. Між іншим, я також вносив закон, оце один з прийнятих наших законів, про спрощену систему, про єдине вікно. Мається на увазі, що можна отримувати документи не в Києві, а можна отримати на місцях, через інтернет і, ну, і так далі. Ось. Тобто, але це працює для всіх. Ми підтримали закон, який суттєво скорочує кількість ліцензій, це також універсальний багато, багато чому закон. Але потім ми стикнулися з тим, що багато регулювання непотрібного, зайвого регулювання є секторальне, тобто галузеве. І відповідно, що ми вирішили подивитися, ці колеги вирішили подивитися по галузях, і це там достатньо хороший аналіз зроблений, який підтриманий е, міжнародними фінансовими організаціями, фондами різноманітними, також консалтинговими компаніями. Так що, в принципі, там, там достатньо такий хороший порядок денний, що можна робити далі.
Все-таки, чому ви вчора, саме вчора вирішили піти?
Вчора, е, дивіться, є причина і привід, як завжди. Добре.
Ну, тобто, привід призначення П'ятницького, Валерія П'ятницького, торговим представником, спосіб призначення.
Спосіб призначення, спосіб, спосіб призначення. Так, спосіб призначення. Е, тобто,
Тобто ви проти самого П'ятницького нічого проти не маєте?
ну, в мене є питання. В мене є питання.
Які?
Е, в мене є питання по українській торгівельній політиці, але це нормальні питання, які я, між іншим, говорив вчора на Кабінеті міністрів, я казав, давайте це обговоримо, це нормально. Ті, ну, тільки, ну, розумієте, що засідання уряду, у нас дві частини засідання уряду. Є е, вужче засідання з десятої до дванадцятої, де в більшості тільки члени з уряду, і потім ширше засідання з, на початку з пресою, з гостями. Все це відбувалося на цій другій ширшій частині.
Так.
І я все-таки вважаю, що такі, ну, достатньо делікатні, чутливі питання української торгівельної політики я б хотів обговорити в значно вужчому колі. Власне, я хотів їх обговорити разом з прем'єром і з Валерієм Тезічем. І там, і це не є розбор польотів, це просто там є питання, які, ну, я вважаю, що їх треба, їх по-іншому там трошки треба вести торгівельну політику, але май, знаючи досвід і Валерія Тезічева також, знаючи досвід Арсенія Петровича, як колишнього міністра економіки, я вважав, що це є хороша можливість, хороше місце обговорити це. А, між іншим, у мене дуже рідко були можливості обговорити будь-які питання з прем'єром. Я за шість місяців з прем'єром зустрівся на півгодини один раз. Ось, я просто думав, що, ну, це є можливість. Це...
Тобто це неправда, що прем'єр часто навіть головував на засіданнях Мінекономіки?
Я, я не знаю, про що ви говорите. Я, я його не бачив в Мінекономіки. Ну, крім того, ну, він був в Мінекономіки як міністр, я так розумію, у дві тисячі п'ятому році, якщо я не помиляюсь, п'ятий-шостий. А, ну, тепер, може, він був без мене, але сумнівно.
Зрозуміло. То все-таки ви мали шість зустрічей, ви кажете, з Арсенієм Яценюком за весь цей час.
Я мав одну зустріч за майже шість місяців.
Одну зустріч за майже шість місяців.
Один на один. Один на один. Звичайно, що ми бачилися на засіданнях уряду.
Один на один. Тобто,
На півгодини. Одну зустріч на півгодини.
так, а чому так?
Прем'єр зайнятий.
Прем'єр зайнятий, а ви намагалися з ним зустрітися?
Ну, різним способом.
Для того, що...
Різним способом.
Тобто, кандидатура Валерія П'ятницького з'явилася вчора, несподівано?
Несподівано. Ну, для мене, ну, ну, настільки несподівано, звичайно, наскільки, наскільки така кандидатура може з'явитися. Тобто, очевидно, що це людина потужна, з, з потужною біографією, з, з довгими роками роботи в уряді і якраз з питань торгівлі. Ось, тому це не було там повним сюрпризом, але я не думав, що ми будемо зразу призначати е, торгового представника. Стояло питання про офіс торгівельного представника.
Звідки взялася ця кандидатура в обхід вас тоді? От як, як це відбулося?
Її вніс прем'єр-міністр.
Чому у вас конфлікт з ним виходить був, якщо з Арсенієм Яценюком?
З ким? Ну, ну як? Ну, у нас було різне бачення.
А коли ви зрозуміли, що... Ну, дивіться, з самого початку вважалося, ну, громадськість вважала, що у вас з Арсенієм Яценюком конфліктів буде теоретично не повинно взагалі бути.
А
Тому що ви...
громадськість не читала ну, достатньо великої кількості інформації.
Тобто ви, коли йшли в уряд, ви розуміли, що таке бюрократична система. Ви чекали, що у вас буде конфлікт? Ви прогнозували це, що у вас буде конфлікт з прем'єром, наприклад?
Дивіться, перш за все, я вважаю, з років управлінського досвіду і з будь-якої літератури, яка є про, про управління, конфлікт є нормально. Нормально. Ну, власне кажучи, у нас не може не бути конфлікту, наприклад, з Міністерством фінансів. Ну, не може не бути, тому що, між іншим, якщо нема конфлікту між Міністерством економіки і Міністерством фінансів, хтось не доробляє. А, чому? Тому що наше бачення є на довготерміновий розвиток. Їхнє бачення, з повагою, є на короткотерміновий з цього року бюджет. Ну, дуже правильно, тому що пенсії повинні бути виплачені цього місяця. І зарплати повинні бути держслужбовцям виплачені цього місяця. Очевидно, що ну, у нас різні підходи до того, скажімо, як, ну, наприклад, розвивати економіку, як, які мають бути податки, наприклад. Так? Дивіться, слово «колега», мені дуже цікаво пояснили, що слово «колега» означає спільну точку прибуття, що означає різні точки відходу.
Ми відходимо з різних точок, але, ну, і це конфлікт. Але в результаті, в результаті, скажімо, якоїсь там взаємної поваги, довіри, ми доходимо до однієї точки. І між іншим, ну, з більшості питань в уряді в цілому є, є таке розуміння. Ну, цього разу я не знаю, чому так сталося і чому, чому прем'єр вирішив, що, ну, треба таким чином діяти. Я не думаю, що я конфліктна людина, я думаю, що зі мною можна було легко сісти, поговорити. Я пропонував, що давайте сядемо, поговоримо. Врешті, дивіться, засідання уряду відбувається не тільки в, не тільки в середу, воно буває деколи в п'ятницю, я так розумію, воно сьогодні було, воно буває в понеділок. Тобто ми це питання могли обговорити, не треба було б чекати до наступної середи. Ось, ми могли б це обговорити. Для мене процедура все-таки в цьому випадку є важлива. Процедура не в кожному випадку для мене є важлива, але в цьому випадку є важлива. Чому? Тому що якщо керівник не має впливу, по суті, на призначення свого заступника і отримує заступника, який не проговорений, тому що там ж не просто проговорити там минуле, там, що ви там робили тоді. Не в тому суть. Давайте проговоримо принципи політики. Розумієте, вони не проговорені зараз. І, ну, то значить, нам треба все одно сідати. А, ну, звичайно, що зараз вже конфігурація зовсім інша. І ми просто будемо замість того, щоб активно впроваджувати українську торгівельну політику разом в унісон, ми будемо виясняти один одного те, що ми мали би бути вияснено до призначення. І це погано. З управлінської точки зору це погано. Тобто погано керівнику насаджувати його заступника. Я ніде такого не бачив. Я з цим не погоджуюся, я з цим не пог...
Ну, а як же квотний, квотний принцип призначень, до речі?
Я квотний принцип, між іншим, я з ним не погоджувався. Я не призначав людей за квотним принципом. Ви можете мене запитати, як, я вам розкажу, як. Це не було легко, але я не призначав людей за квотним принципом з цієї самої причини. Ну, між іншим, дуже часто це було тому, що якість людей була, також там питання були.
Але, але ви змогли е, назначити власну команду в міністерство? У вас була команда?
Е, мені було легше, звичайно, призначити команду в якості радників. Мені вдавалося призначити людей. Це не було, між іншим, це люди, яких, з якими я не завжди був знайомий до приходу в міністерство. Це з людьми, з якими я познайомився по ходу. Вже навіть деякі з них були з міністерства або з супутніх структур, які є спеціалісти в своїх галузях. Так ми призначили керівника на департамент технічного регулювання. Зараз співпраця з міжнародними фінансовими організаціями. Тобто це люди з системи. Але радники були з-поза, з-поза меж системи.
Чим вас привабила кандидатура Юрія Буци, сина заступника міністра оборони, на посаду, яку сьогодні зайняв Валерій П'ятницький?
Це, між іншим, різні посади. Це різні посади. Ну, це заступники міністра, але один з них є дефіс торгівельний представник, один з них з питань європейської інтеграції.
Так. Так.
Це різні посади. Трошки дивує, що ви зразу концентруєтесь на, знаєте, це як в деяких регіонах України питаються, хлопець, а ти, ти чий? Ось. Бо я про це дізнався геть в останню хвилину. Тобто, і мене не цікавило, хто, мене взагалі, мене в принципі не цікавлять, хто є батьки кого.
Я знаю Юрія Буцу з, по суті, першого дня роботи в міністерстві, тому що, як ви, якщо ви пригадуєте, тоді було питання про сто днів, сто кроків за сто днів уряду.
Так.
І я трошки, ну, я дав це завдання в різні, в різні підрозділи, в тому числі якраз і радникам також. Я побачив, що якість ззовні є краще. Це, між іншим, мій загальний висновок протягом всієї діяльності майже шість місяців на посаду міністра, що, між іншим, нормально. Тобто, ну, для цього у нас є інститути, для цього у нас є школи, для цього у нас є дослідницькі організації, для цього у нас є консалтингові компанії, які, ну, між іншим, мають і фінансові потуги краще залучити інших людей, які мають можливість їх навчити, показати їм світ і так далі. Юрій Буца працював, між іншим, з нинішнім представником президента в Кабінеті міністрів Олександром Данилюком в Координаційному центрі певний час, і він давав, ну, виважені хороші ідеї. І це ідеї з приводу дерегуляції, ідеї з приводу реорганізації міністерства. Ми з ним багато спілкувалися і ми з ним багато радилися. І, між іншим, для мене було сюрпризом, я не, я не знав, що він подався на заступника міністра, я побачив його в списку. Між іншим, тоді, коли мені вже в списку сказали, що там немає жодного, жодного адекватного хорошого кандидата, я швидко пройшовся по списку, там треба було далеко йти, тому що прізвище на «Б», воно йде одне, одним з першим. Я кажу, ну, чекайте. Я зразу на першій сторінці сказав, секундочку, тут є, тут є непогані люди в цьому списку. Ось. Я вибрав ще трьох кандидатів, крім нього. Я дивився на різні речі, я дивився на досвід роботи, на... Мені цікаво було все-таки також регіони, що були представлені. Ми запросили Ярину Катерину з Донецька. Я вважав, що це також важливо, тому що це кадровий резерв, ну так і в звичайному розумінні цього слова. Тобто не обов'язково, що вона не потрапила на цю посаду. Ми ж всім Кабміном дивилися на цих людей. Тобто я думаю, що інші міністри можуть придивитися і сказати, ну, ви її не взяли, давайте, може, ми її тут візьмемо. Тобто це, це між іншим, був правильно організований процес. Я думаю, що і торгового представника, можливо, так треба було призначати через, через конкурс. І я подав чотирьох кандидатів, з яких один не приїхав, один десь, я також, мені здається, що він потім, потім відмовився, залишилося двоє, які виступали на Кабінеті міністрів, і Кабінет міністрів проголосував за Юрія Буцу. І тоді я дізнався, що в нього батько Богдан. Я кажу, ну прекрасно, ну, ну чудово. Ну, батько Богдан, ну добре. <laughs> Я дивлюся на цю людину зараз, яка є перед нами.
Це людина з західною освітою. Чим він нас привабив?
Це людина з українською і з західною освітою. Так.
Так.
І, але, дивіться, між іншим, я, я, це, це можна назвати західна освіта, бо це був Будапешт, але е, глобальною освітою, тому що є прекрасна освіта і на Сході також. Е, і з, і з прекрасним розумінням функціонування уряду.
Кращим, ніж тих, кого вам пропонували. Ні, я не кажу про Валерія П'ятницького. До речі, про Валерія П'ятницького.
Це, це інша посада, ще раз, це інша посада, так.
Я розумію, про Валерія П'ятницького. В чому, в чому з ним у вас розходження? Ви з ним перетиналися десь?
Ну, ми, очевидно, з ним перетиналися, тому що це п'ять з половиною місяців роботи в, в, в міністерстві. Я ціную його глибокі знання.
Так.
Я, між іншим, дуже ціную його глибокі знання. Я ціную його досвід. Він Достатньо часто займає жорстку проукраїнську позицію. Я це ціную також.
І буде таку займати на переговорах в Мінську, які відбудуться наступного тижня.
Ну, в Мінську переговори все-таки веде, веде, ведуть президенти. Напевно, якщо там буде, скажімо, на їхньому, на рівні торгових представників розмова. Дивіться, тут також, розумієте, з Валерієм Тезічем найкраще працювати в парі. Або з такими людьми, як Валерій Тезіч, тому що є, як кажуть, поганий поліцейський, є бажано, щоб, щоб це компенсувалося.
Угу.
А, і от, от, от такої пари, таку пару потрібно, тому що мені здається, що в деяких питаннях, ну, скажімо, в мене є питання по списку відомому сумно, звісному, я б сказав, бо триста сімдесят одна позиція, коли ми виступили в Світовій організації торгівлі. У мене є питання по нашій суперечці по тютюнових виробах з Австралією. Вона для мене не зрозуміла. Я не розумію, у нас нуль експорту тютюну в Австралію. Чому ми раптом вирішили, що треба сперечатися з Австралією? А, Абсолютно, так.
Ну, це ще з попередньої тягнеться, з попередніх урядів.
Я думаю, що це треба було б відкликати. От ці питання я хотів обговорити, не на Кабміні. Так? І обговорити окремо для того, щоб... Тому що це, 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 це чутливі питання. Ем, чутливі робочі питання. Ось, але дивіться, я ще раз скажу, ще також скажу таку, таку річ. Ем, незважаючи на глибоке знання, досвід Валерія Тезіча, я не можу погодитись з думкою, що це єдиний кандидат в країні.
Так.
Він, напевно, найкращий, можливо, я не знаю. Ну, треба, але треба подивитися, розумієте? Тобто, я всіляко намагався відкривати можливості для різних людей. І, між іншим, я дивувався, в тому числі сьогодні, про завтрашніх людей. Так, сьогодні зранку я провів зустрічі з Новою країною, візійний проект. Ввечері я зустрічався з реанімаційним пакетом реформ. Та є в країні багато мізків, є в країні багато людей з ідеями, є багато людей вже з досвідом, з освітою, з досвідом.
Є, безумовно. І ці люди намагаються впливати на владу.
І це завтрашні люди.
І ось ви пішли, і вже через вас ці люди, які і реанімаційний пакет реформ, не можуть впливати на владу.
Ну, це шкода, але я думаю, що це тимчасово, в них хороші...
Ви впевнені в своєму рішенні?
Я впевнений в своєму рішенні. Я, я...
І ви не плануєте допрацьовувати до засідання Верховної Ради, яке відправить вас у відставку?
Ну, краще цього не робити, звичайно. Тобто, ну, тобто, пішов, пішов, бо пішов і потім знов прийшов, це щось таке, якась дивна взагалі ситуація. Ти пішов чи ти прийшов? Ось. Тут, ну, дивіться, тут є ще один аспект, про який я не згадав. Ми з вами не згадали, це він є важливий, цей аспект. Так чи інакше, я збирався йти в відпустку на час, на час передвиборної кампанії.
Ви берете участь у виборах?
Обов'язково, як виборець, як мінімум.
В складі якої, в складі якої команди ви себе бачите?
<laughs> Я ще поки що ще, ще не вирішив остаточно, по-перше, чи я піду як кандидат, по-друге, відповідно, в, в якій команді, можливо, нам вдасться створити свою команду. Подивимося, яка, яка, яка буде реакція, які будуть ідеї з цього приводу.
Можливо, нам варто буде об'єднатися, про це йдуть думки також. Є ряд організацій, які, яким я симпатизую, які мені симпатичні. Тобто той самий реанімаційний пакет, хоча він не піде як, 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 як організація, бо вони повинні бути такою, залишатися такою організацією для будь-якого уряду. А
Але там багато перспективних нових облич, і ви можете піти з ними в одному проєкті до парламенту.
це неймовірно. З деякими обличчями я буду вважати для честь, за честь. Тобто це люди, які, які реально сидять, роблять потужну роботу. Не, ще раз, не все в них виходить. Не, не завжди воно звучить настільки там, ну, по-перше, в них даних немає таких, яких є, які є в уряді. Ось, але там є патріотизм, там є бажання, там є, там є багато дуже хороших ідей.
Павло, дякую.